Доброго дня, Києве! Знов радий бути з вами на зв'язку. Усім привіт! Це підсумки тижня у Китаї. Вітаю вас! В рамках першої сесії В Ц М П чотирнадцятого скликання Сі Цзіньпін взяв участь в дискусії делегації провінції Цзянсу. Він зазначив, що високоякісний розвиток – це пріоритетне завдання всебічної побудови модернізованої соціалістичної країни. Форсування науково-технічного розвитку на високому рівні за принципами незалежності та самовдосконалення – це неминучий шлях, що дозволяє досягненню високоякісного розвитку. Сі Цзіньпін закликав посилювати науково-технологічні інновації, здійснювати технологічні прориви в ключових напрямках, підтримувати розвиток високотехнологічних підприємств системи управління в галузі науки і техніки, формувати сприятливе середовище для реалізації творчих здібностей талановитих науково-технічних працівників. Прем'єр Держради К Н Р Лі Кецян в звіті про роботу уряду зазначив, що у дві тисячі двадцять третьому році в Китаї очікується інфляція на рівні приблизно три відсотки. Питома вага бюджетного дефіциту у В В П Китаю запланована на рівні три відсотки. У наступному році Китай запланує зберегти виробництво зерна на рівні понад шістсот п'ятдесят мільйонів тонн і створити приблизно дванадцять мільйонів нових робочих місць у містах і селищах міського типу. Китай посилить роботу із залучення та використання іноземного капіталу та також посилить динаміку реалізації активної фінансової політики та підвищуватиме її ефективність. В рамках Джі двадцять з метою сприяння мультилатералізму та глобальному розвитку глава М З С К Н Р Цінь Ган закликав країни-члени Групи двадцяти більш тісно співпрацювати у зміцненні мультилатералізму та сприянні глобальному розвитку. За словами Цінь Ган, в умовах мінливої міжнародної ситуації та збільшення кількості глобальних викликів Джі двадцять має зміцнювати співпрацю та робити свій внесок в глобальний розвиток та процвітання. Члени екіпажу космічного корабля Шенчжоу п'ятнадцять здійснили свій другий вихід у відкритий космос. За цей час космонавти виконали різні завдання, включаючи два виходи у відкритий космос, безперервне обслуговування пілотованого середовища, складання та тестування шаф для наукових експериментів у лабораторних модулях Вентянь і Ментянь та відправлення вантажу за межі борту станції.
В неділю міністр екології та навколишнього середовища К Н Р Хуан Чусін заявив, що середня концентрація завислих частинок Пі Ем два і п'ять у Китаї знизилася на п'ятдесят сім відсотків за останні десять років. Викиди вуглекислого газу на одиницю В В П в Китаї у дві тисячі двадцять першому році порівняно з дві тисячі дванадцятим роком скоротилися понад на тридцять чотири відсотки, зазначив міністр у рамках двох сесій. За словами міністра, у дві тисячі двадцять третьому році Китай зосередить свої зусилля на виконанні завдання щодо профілактики та ліквідації забруднення. Це підсумки тижня. Щотижня ми транслюватимемо новини про Китай. Дякую вам, до зустрічі!